Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. В цьому відео поговоримо знову про параграф двадцять чотири у дві тисячі двадцять п'ятому році. Також можемо допомогти зробити параграф двадцять чотири в Німеччині. В кого чисті документи, хто тільки приїхав у Німеччину, хто планує їхати в Німеччину, а також в кого є карти побуту або прихистки інших країн. Це вже треба буде дивитись індивідуально по кожній людині. Також такі документи проходять, можна зробити. Єдине, що там, можливо, треба буде переклад на німецьку мову деяких документів. Ну, з цим ми допомагаємо. Орієнтовно займає воно до тридцяти днів. Кого цікавить, пишіть на Viber, Telegram, WhatsApp. Контакти будуть в описі під цим відео, і ми вам поможемо.